Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Мене звати Світлана, я приїхала з міста Києва, я ВПО. Мені дуже подобається тут атмосфера. То кожну п'ятницю якась інтрига. Тобто нам пані Тетяна викладає оголошення і ніколи не знає, що тут буде саме відбуватись. Але відбувається таке, що після цього заняття я емоційно дуже себе почуваю краще. Для мене це ресурс і полегшення мого емоційного стану. Подобаються дівчата, які сюди ходять. І я, знаєте, що я завжди, коли закінчується заняття, я обходжу всі столи, надихаюся всіми роботами. Ну, для мене дуже дивно, що такі малюнки, такі роботи, що майже сюди прийшли якісь митці, і ось так, от, як такі малюють щось таке незвичайне. Мені це дуже подобається.